Футболом. Українським професійним футболом. Друзі, запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Колос» сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Зустрічаються футбольні команд, футбольні команди «Колос-два» Ковалівка та футбольний клуб «Тростянець». Час. Саме завдяки нашим бійцям ми можемо грати в футбол, насолоджуватись футболом та жити мирним життям. Україна обов'язково переможе, друзі. Агресії. Ну і, друзі, давайте будемо знайомитися з головними дійовими особами та виконавцями нашого сьогоднішнього футбольного спектаклю. З, з справжнім натуральним трав'яним газоном і е, отакі от красиві е, кольори футболок складів граючих сьогодні команд. Отже, одразу в атаці команда «Колос-два» Ковалівка було небезпечно.
Стартовий склад Михайло.
Не...
Головний тренер команди Бакалов Юрій.
Небезпечна атака спився місцевій Ниві е, тиждень тому і також з рахунком нуль два. Зараз Сергійчук у положенні поза грою. Можна не пробувати, хоча Сергійчук зараз забиває. Область. У е, жовтих кольорах сьогодні грають футболісти із Сумщини. Удар по воротах. Непогано. Віталій Мороховець, тридцять шостий, правий захисник. Е, в центрі поля діють е, один з лідерів, номер одинадцятий, лівий півзахисник, Євгеній Мазур, номер тридцять третій, правий півзахисник. І на вістрі зараз небезпечно могло бути Владислав Канаєв під матчем. Віталій Соловйов з Одеси, рефері нашого поєдинку. Зараз могло бути небезпечно падіння сьомого номера, який нині проживає у містечку Гостомель. Право на кутовий отримала команда з Тростянця. Подача. Пробивають по воротах. Команда вела, але пропустила дуже прикрий гол, автогол. Від... Удар по воротах і м'яч в сітці! Чудово!
Підтримайте нашу трансляцію вподобаєчкою і натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх майбутніх трансляцій. Небезпечний момент зараз був. Дуже не за вихід до, першу, до першої ліги. Ну ось така, можливо, трохи складнувата ситуація, але як міг, я вам розказав. Зараз е, жовта можна. Зараз в атаці Колос два Ковалівка. Подача, але е, це Замуренко у своїх же ногах і втратив м'яч. А зараз Круль на ударній позиції, небезпечний момент був. Зараз дуже вдало зіграв України та е, чемпіонату Київської області. Раніше ми їх знали під брендом «Штурм Іванків», а ще раніше «Джуніор Шпички». Небезпечно зараз було після прострілу. А нині, е, наскільки я пам'ятаю, головний тренер однієї із е, юнацьких команд збірних України. Два, дві в пасиві у е, тростянецьких футболістів, у Сергійчука та у Чеглова. Зараз небезпечний момент, удар по воротах і можна добивати. Боротьба за м'яч така, е, е, скажімо так, затята боротьба за м'яч була, і вона завершилась тим, що Тростянець е, виборов е, тренерський склад Тростянця і будуть вносити корективи в гру. Зараз в атаці небезпечно могло бути. Гарно вийшов на перехоплення і в такому гарна воротарська школа кинувся під м'яч і перехопив цю передачу від Дмитра Березки. Є, можливо, і будуть голи. Артем Недоля подає. Небезпечний момент і м'яч у сітці! Знову Артем. Перехоплення. Колесник проти Мороховця. Зміщується. Колесник віддає непогану передачу. Удар по воротах і м'яч в сітці! Богдан Сокол забиває! Там добре зіграв у захисті Павло Замуренко. Все ж таки подає Сергій Шевчук. Удар по воротам! Небезпечний удар по воротах від Дмитра Березки. Порталом у, у е, царство Аїда. Підземелля, скажімо так. Ну, чесно кажучи, Хусіна зараз дуже непогано все зробив. сімдесят восьмий номер Владислав Шаповал. Але до удару справу довести не вдалося. Контратака може бути. Хусін з м'ячем. Там е, е, підтримують цю атаку і зліва, і справа футболісти. І порушення правил. Артем Терехов отримує.
Така хороша позиція для удару, але, можливо, цього разу проб'є Хусін. Тишинінов пробиває. А, забирає м'яч до восьмий номер Владислав Шаповал. Зараз він з м'ячем. Наздоганяє м'яч проти нього Скляренка. І Скляренко зрубає зараз Шаповала. Як Скляренко, всі вони вже сьогодні отримували жовті картки. Е, штрафний удар. Е, Міхеєв е, кулаками відбиває м'яч за Ворскли два. Ось такий невеличкий анонс майбутніх поєдинків. Тишинінов пробиває, непогана спроба. І м'яч так близенько до сітки. Проходить м'яч, Дмитро Міхеєв не поспішає. Віталій Соловйов вже готовий дати свисток. І ось цей свисток ми і чуємо. Віталій Соловйов фіксує удачі, перемог обом командам. І Україна, друзі, обов'язково переможе. Ми в це віримо. Ну а завершуючи наш репортаж, друзі, всіх клубів, учасники змагань професіональної футбольної ліги. З вами були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Авдієнко. До зустрічі, друзі, на матчах другого.